Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це у нас Hyundai Tucson 2019 року випуску. 2.0, атмосфера, газ, бензин. Машинка у нас на максимальній комплектації. Давайте глянемо, що всередині. Всередині у нас тут шкіряний салон в ідеальному стані. Ззаду є тут підігрів сидінь, безключовий доступ. Попереду тут мультикермо, двохзонний клімат-контроль, коробка автомат, камери 360, парктроніки, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Також є тут панорамний дах. Максимальна комплектація. Машинка ось в такому гарному кольорі. Якщо тобі сподобалася автівка, заїжджай до нас та забирай її. Адреса Гната Хоткевича, 22Б. Чекаємо саме на тебе.